На Хмельниччині продовжує панувати тепла погода. Найближчі дні не виняток. Вночі 19 травня прогнозують мінливу хмарність та без опадів, а температура повітря становитиме плюс 12, плюс 14. У п'ятницю вдень повітря прогріється до 22-24 градусів вище нуля. Вже під вечір у північній та центральній частинах Хмельниччини можливі короткочасні опади. У суботу, 20 травня, вночі прогнозують від 12 до 14 градусів тепла, а ось короткочасний дощ під ранок може випасти на Кам'янеччині. Вже до обіду і на Городоччині, Чемеровеччині та Волочищині. Щодо температурних показників удень, то за прогнозами синоптиків, стовпчики термометрів коливатимуться в межах 21-24 градусів. Неділя, 21 травня, мине без опадів. Вночі прогнозують 12-14 градусів тепла, а вдень від 21 до 23 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.